Вітаю у промову. Уже наголошували на тому, що прийменник «по» в українській мові має певні особливості вживання. Він не такий поширений і, щоб уникнути кальок, його слід замінити доцільнішими. Наприклад, по адресу на адресу, по смаку до смаку, по причині через причину, по сумісництву за сумісництвом та інші. Та важливо пам'ятати, що в деяких сталих словосполуках прийменник «по» все ж вживається, а поруч із ним іменники мають стояти у формі місцевого, а не давального відмінка. Отже, можна читати по складах, пізнавати по очах, ходити по хатах, орієнтуватися по мапах, зв'язати по руках і ногах, панахида по жертвах. Говоріть українською правильно та пам'ятайте, що прийменник «по» любить закінчення «ах», а не «ам» по святах, по очах, по руках.